Всім здравствуйте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. Сьогодні вам презентую двокімнатну квартиру на Вишенці. П'ятий з п'яти, хрущовка. Це вхідна зона, покажемо вам ванну кімнату. При вході одразу вона сумісна з санвузлом. Все поміщається, ванна в плитці, на підлозі теж плитка у нас, там далі ламінат. Йдемо одразу в те місце, де ми більше всього проводимо, це кухня. На кухні у нас газова колонка. Ну, все поміщається, холодильник, як ви бачите, вбудована кухня, е, вид з вікон, це у нас там Ж К лісопарковий, тобто інфраструктура вся розвинута тут. П'ятий з п'яти у нас е, був ремонт капітальний. Кришу, всього даху. Кімнати у нас прохідні. Ця побільша кімната, у нас тут кондиціонер, побілка стелі. Е, на підлозі у нас ламінат. Е, балкон такий у нас великий, просторий, як для хрущовки. Є зверху для білизни і оці такі вірьовочки, як ви любите, недалеко для сміття виносу, дитяча площадка, ну все як на Вишенці. І йдемо до другої кімнати. Ось така друга кімната у нас. Вона як дитяча. Навіть двохрівневе ліжко є. Квартира має сорок п'ять і один квадратних метра. Дзвоніть, пишіть. Номер ви знаєте, нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Покажемо зручний для вас час.